Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую до себе у гості. Розпочинаю відео знімати з самого ранку, ми встали дуже раненько. Моя дитина вдягається у стилі дев'яностих, у них е, такий собі сьогодні веселий день у школі, тож допомагаю їй причепуритися, потім біжу по справах. Сьогодні на вулиці дуже похмуро, як бачите, все мокро, напевно, буде дощик і досить сильний. Зараз я на процедурі чистка нігтів. Далі маю ще запис до перукарні, хочу трошечки укоротити своє волосся. І знімала я її в перукарні, але чомусь зовсім <laughs> нічого не збереглося. Немає до і після, є тільки після. Ось настільки я укоротила своє волосся. Поки я приїхала додому, почав дощ не то, що просто крапати, так як зранку, а просто почав періщити. Все небо затягнулося хмарами, і дощик то припиняється, то знову посилюється, то припиняється, то знову посилюється. І так уже на протязі, напевно, <laughs> цілого травня. Ось така погода. Зразу ставлю відварювати картопельку, хочу зробити картопляне пюре, із нього приготувати вареники, а також хочу напекти пончиків. Саме така погода, коли хочеться ж якоїсь такої смачної ароматної випічки. Тож підігріла молочко, додаю туди яєчка, додаю цукор, сіль, ванільний цукор, додаю дріжджі і замішую тісто. Оскільки хочу ще зайнятися якимись хатніми справами за той час, поки пончики будуть підростати, тож найперше готую якраз таки тісто, щоб мати час на хатні справи. Звичайно, що пончики не є якоюсь такою дуже корисною стравою, краще було б приготувати щось у духовці, але деколи хочеться чогось і такого. Вживати можна все, але всьому має бути міра, оскільки кожна страва може бути як і корисна, так і шкідлива. Тому зловживати не потрібно. Як бачите, картопляне пюре в мене вже готове, його я прикриваю теж плівочкою в контакт і е, залишаю, нехай воно охолоджується е, для майбутніх вареничків. Тим часом несу дрова в хату, тому що о, через дощі дуже так є в хаті сиро, прохолодно, і пропалювати, змінювати температуру е, в будинку, де є малі діти, то така процедура обов'язкова.
Тим часом вже підросло тісто для пончиків. Зараз я буду займатися якраз таки ними. Е, така дощлива погода взагалі не спонукає робити щось інше, окрім того, як готувати в будинку щось смачненьке. Можна би було, звичайно, йти десь там щось прибирати, є і на другому поверсі робота, але хочеться чогось смачного, солодкого, ага, і якихось таких спокійних розмов, е, з дітьми, а не бігати десь там по вулиці або по другому поверсі щось робити, прибирати. Хоча завжди знайдеться якась така робота, а, що треба зробити. Знаю, що є дуже велика кількість жінок, які не люблять готувати, а для мене готування – це свого роду якесь таке заспокоєння. Звичайно, що якщо треба кожен день у день, там, не знаю, скільки літрів варити супів і наварювати, не знати скільки, і напікати, то воно перевтомлює, але якщо десь так час від часу готувати почерез день щось смачненьке, то, м, і балансувати це між якоюсь такою роботою, заняттям, щось на вулиці, то мені навпаки подобається. А, готування, <laughs> я і тому деколи кажу своїм домашнім, що вам повезло, тільки тому, що я сама люблю готувати, бо якби не любила, а, то, напевно, стільки всього не готувала, а, і ніхто би мене не примусив, принаймні з моїм характером, так це точно. Тому тіштеся, що я люблю готувати сама. І в першу чергу для себе, а потім вже для вас. <laughs> Ось так. І таку гору пончиків я приготувала. Вони всередині м'ягесенькі, смачненькі, притрусила їх цукровою пудрою. Так вони ще виглядають більш апетитнішими і розлітаються набагато-набагато швидше. Так хочу сказати до слова, що е, останній раз я їх готувала на святий вечір, а вже ось скільки часу пройшло, що я їх приготувала знову. Пончики готові. Я згадала, що треба трошки протерти сходи до підвалу, оскільки через підвал там носиться дрова, так як я сьогодні зайшла, а в нас дуже така погода дощлива, болото.
Заноситься і болото. Звичайно, по сходах ніхто не, не заходить і там такого бруду немає, але все одно накопичується пил, тому треба постирати сходи, треба помити плитку у підвалі, щоб було чистенько і щоб було приємно заходити і виходити. Хоча ми через низ так і планували зробити основний вхід, але таки до кінця і не зробили. Все ж таки ходимо через верх в переважній більшості, через низ, не знаю, можливо, вже в літі якось більше <laughs> буде вхід через низ. Зараз, як бачите, наталапала я, але ще я й сама не ходила, були діти біля мене, тож це все треба гарнесенько помити, прибрати. Тут, як бачите, ще стоїть гора гіпсокартону і плити ю ес бі, і їх треба всіх перенести на другий поверх, але поки що вони оселилися тут і будуть деякий час тут жити. <laughs> Тому також швидесенько все помила, поприбирала, щоб не було видно слідів, яких наносили, і щоб було чистенько. Друге таке болюче місце після підвалу, після входу нижнього, так це вхід з верхньої сторони. Там теж діти найбільше наносять болота, і так як у нас тут немає вікон, а сходи відкриті, тут постійно падає дощ. Пташечки залітають час від часу, і все це постійно треба мити і прибирати. А якраз таки чим я і займаюся. Взуття стараємося тут не залишати, оскільки дощ нападає і взуття мочить, це вже хіба коли сто відсотків є спекотна погода, знаємо, що дощу не передають, можна тут безтурботно роззуватися і забувати за взуття, а так то ні. Останнім часом Софія мене без перестанку питає, коли вже прийде літо, тому що погода така дощлива, що складається враження, що це осінь, і літом навіть і не пахне. А я дальше працюю. Ще одне, що я хочу зробити, так це наліпити вареників. Я планувала їх готувати на наступний день, приготувала начинку, зробила картопляне пюре, але поки я походила, то дрова занесла, розпалила котел, помила сходи, помила підвал, помила сходи на вулиці.
Напекла пончиків, картопляне пюре повністю охололо, я включила кіно, дітям я вже не потрібна, наговорилися, поки пончики пекла, <laughs> вже ніхто зі мною говорити не хоче, всі порозбігалися. Добре, що мама не заставляє Андрія читати, <laughs> бо зазвичай, коли я щось роблю, кажу, сідай біля мене, будемо читати. А вони всі втекли, я наліпила е, гору вареників, одні в заморозку, одні просто поставлю у холодильник, подивилася кіно і на вулиці вже а, стало темніти. І так, як я нікому не потрібна, всі зайняті, я тішуся таким спокоєм, беру чай, іду на сходи і сиджу в тишині. Напевно, це одне із найулюбленіших моїх місць, де я люблю сидіти, і одне із найулюбленіших занять. Бо деколи так бракує того часу і такого спокою, коли можна просто посидіти і послухати саму себе, послухати тишину хати, як хата дихає, просто послухати, як падає дощик. Тому користаю моментом, насолоджуюся тим таким часом і з вами буду прощатися, оскільки відео моє підійшло до кінця. Маю велику надію, що воно вам сподобалося, можливо, когось змотивувало, можливо, когось відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!